Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, дорогі наші глядачі, вітаємо вас на католицькому телеканалі E W T N. Ми розпочинаємо пряму трансляцію молитви Святого Розарія із Люрд у Франції. Зараз будемо єднатися в молитві з усіма паломниками, зібраними в цьому святому місці. Молимося в усіх ваших намірах, в тих намірах, які надсилаєте нам в коментарях під трансляціями, в тих намірах, які є в наших серцях, довіряємо їх доброму Богу. Вже зараз за мить розпочнеться молитва Святого Розарію, б'ють дзвони. Подумаємо також про наші особисті наміри в своїх думках, довірмо Господу через Богородицю. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Брати і сестри, запрошую всіх вас на цей святий Розарій, який буде транслюватись через інтернет та через E W T N. Де б ви не були, чи у Люрд, чи за кордоном, єднаймося разом в молитві.
Від об`явлення Діви Марії Бернадеті саме в цій гроті мільйони людей, включно з багатьма святими та римськими папами, приходили сюди, щоб молитися та просити про милосердя нашого Бога. Єднаймося разом молитвою Розарію та просімо Богородицю Матір Милосердя, щоб допомогла нам в наших духовних та тілесних недугах.
Both spiritual and corporeal.
Молитовні наміри, які надсилались нам через інтернет та соцмережі, містяться в цій скринці.
Have been placed in this box,
Зараз покладемо їх на вівтар в гроті.
the altar of the grotto.
Нехай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію
To those in need.
усім потребуючим. Довіряємо також і всі наші особисті наміри. Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Сина Його єдиного, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого, народився від Діви Марії, страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий, помер і був похований, зійшов у відхлань, третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідти прийде судити живих і мертвих.
And is seated at the right hand of God the
Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, вічне життя. Амінь.
Communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. Let us now
Молімося в намірах нашого святішого Отця, Папи Лева, і в усіх його намірах. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі.
Day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for Sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу,
Son, and to the Holy Spirit.
як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
The first sorrowful the agony in
Перша тайна скорботна – молитва Ісуса в Гетсиманському саду. Молимося в цій тайні, в наших намірах.
called Gethsemane.
Особливо молімося
Set his disciples, sit here
за єдність між християнами,
and taking with him
за нашу церкву, за Папу Лева, за всіх наших єпископів, про нові покликання до священства, чернечого життя, подружнього життя, про дар міцної віри для нас усіх, благодаті, яких потребуємо.
sorrowful and troubled. In praise of your Holy Mother, the grace of contrition for sins.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
This day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
For thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray For us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу,
Son, and to the Holy Spirit.
як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Amen.
О Марія, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
The second
Друга тайна скорботна – бичування Ісуса Христа. Молимося в цій тайні, в наших намірах, особливо молімося за нашу батьківщину, про дар справедливого миру, завершення війни. Просимо за всіх, хто захищає нас, дай, Господи, їм благодаті, потрібні сили. Просимо про мудрість для керівників країн, керівників нашої країни, в пошуках справедливого миру, також про мудрість і Духа Святого для різних переговорів, які зараз плануються. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
As we forgive those who trespass against us,
And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for Now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
World without end. Amen.
Марія, без первородного гріха зачата, молись за нас, до Тебе прибігаємо.
The third sorrowful mystery,
Третя тайна скорботна – коронування Ісуса терном.
Then the soldiers of the
Молимося в цій тайні в усіх наших намірах.
And they gathered the whole battalion and they stripped him and
Просимо Господа про дар зцілення для всіх хворих, близьких наших, рідних, тих, які нас просили про молитву, яким обіцяли ми молитися, про дар здоров'я душі і тіла для нас самих, для наших захисників. Благодаті потрібні для усіх нас.
In praise of your crowning with thorns, and we ask you, through the intercession of your Holy Mother, the grace of being courageous.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Fruit of the womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
The fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
World without end. Amen.
О Марія, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
The fourth sorrowful
Четверта тайна скорботна – хресна дорога Ісуса. Молимося в цій тайні в наших намірах.
Simon of Cyrene, who was coming in from the country, the father of Alexander and Rufus,
Особливо просімо Бога
and they brought him to the
про дар вічного життя для всіх померлих, для наших близьких, рідних померлих, загиблих під час війни,
We offer you this praise of the carrying of the cross, and we ask you,
страждаючих в чистилищі, щоб Господь очистив, прийняв їх до неба.
grace of patience in suffering.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but
Hail Mary, full of grace, the Lord is
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us
now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу,
Son, and to the Holy Spirit.
як було на початку, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
O Mary,
О Марія, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
The fifth
П'ята тайна скорботна – розп'яття і смерть Ісуса. Молимося цій тайні в наших намірах, особливо молімося за вас, дорогі глядачі,
and the criminals, one on the right,
в усіх ваших намірах, тих намірах, які надсилаєте нам, намірах, які є в ваших серцях.
forgive them, what they do.
Просимо, щоб Господь вислухав наші молитви через заступництво Богородиці.
Whole land until the night
Молимося також за всіх наших добродіїв,
failed, and the curtain
всіх, хто в духовний і матеріальний спосіб підтримує наше служіння, щоб Господь винагороджував їх своїм благословенням, благодаттями, яких потребують.
Jesus, crying with a Father, hands, I And having said this, he breathed his Last. O Lord,
Просимо в усіх ваших намірах, про які просите нас молитися, довіряємо їх через Діву Марію.
of your crucifixion, ask you, through the Mother, the grace of final perseverance.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
The fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
The fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray
For us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, повсякчас,
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Now and ever shall be, without end.
і на віки вічні. Амінь.
Amen.
O Mary, conceived without sin.
О Марія без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
Close to thee.
Let us pray.
Молімося. Просимо, Господи, влий в наші серця свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню пізнали втілення Христа Твого Сина, через Його страсті та хрест були прилучені до слави Воскресіння, через того ж Христа Господа нашого.
Lord, fill our hearts with your love, and as you revealed to us by the archangel the coming of your Son as man, so lead us through his suffering and death to the glory of his resurrection. For lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God forever and ever.
Амінь.
Amen.
The Lord be with you.
Господь з вами і з Духом Твоїм.
May the blessing of Almighty God, the Father, and the Son, and the Holy Spirit come down on you and remain with you forever.
Нехай благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.
Amen.
Радуйся, Царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся.
Hail, O Queen, Mother of Mercy, hail our life, our sweetness, and our hope.
До Тебе кличемо ми, бідні вигнані діти Єви.
To thee do we cry, banished children of Eve.
До Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз.
To thee do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears.
Тож зверни, преласкава заступнице, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блажений плід Твого лона, о ласкава, о люба, о солодка Діво Марія.
Turn then, most gracious Advocate, thine eyes of mercy towards us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of thy womb, Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary, Our Lady of Lourdes,
Богородице з Лурд, молись за нас, Богородице з Лурд, молись за нас, Богородице з Лурд, молись за нас.
Our Lady of Lourdes, Our Lady of Lourdes, Saint Bernadette.
Свята Бернадетто, молись за нас, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
Амінь.
O
Брати і сестри, дякуємо вам за спільну молитву Святого Розарія. Запрошуємо до цієї молитви щобудня о шістнадцятій годині в єдності з паломниками, якими збираються в Люрд. Ми також через трансляцію духовно мандруємо до цього святого місця, щоб просити через Богородицю благодати і у нашого Господа. Залишайтеся з нами, з католицьким телеканалом E W T N. Слава Ісусу Христу!
Maria, Ave, Ave.